Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про е, отримання допомоги е, триста злотих на кожну вашу дитину, яку навчається в школі. Вона називається «Добрий старт». Дивись це відео до кінця, обов'язково е, підписуйся на мій канал і в коментарі пиши, звідки ти його дивишся. Е, для мене е, насправді було дуже дивно, бо для мене цей рік пройшов якось дуже і дуже швидко, і ніби ми зовсім недавно тільки говорили минулий раз про отримання допомоги «Добрий старт», а тут вже пройшов цілий рік, і от з першого липня вже відкривається знову реєстрація в цю програму. Хто не знає, друзі, «Добрий старт» – це одноразова виплата в Польщі для, і для тих, хто має статус Укр, і для поляків, і для тих, хто має карту побиту. Це одноразова виплата на, на те, щоб зібрати дітей до школи. Як я вже сказав, вона називається «Добрий старт», і ця допомога призначена для учнів до двадцяти років, а особи з інвалідністю можуть розраховувати на таку підтримку держави аж до двадцяти чотирьох років. І дуже важливо, що програма триста плюс, оця, або «Добрий старт», дві назви має, представте собі, вона не поширюється на дітей, які відвідують дитячі садочки або підготовчі курси до школи, так звані зерувки. Також це не поширюється на студентів, тобто тільки на учнів шкіл. Заявки на триста плюс можна подавати, як я вже сказав, з першого липня, і прийом заявок буде тривати аж до тридцятого листопада. Ну, але я раджу, чим раніше подастесь, тим раніше отримаєте, скажімо так. Міністерство праці та соціальної політики закликає батьків не зволікати з оформленням допомоги. Подача заяви в липні, в липні або серпні гарантує виплату допомоги не пізніше тридцятого вересня. Тобто, якщо ви подасте її з перших днів, то ви її отримаєте вже в вересні, в кінці вересня. Вот. Якщо заявка буде подана пізніше, то тобто у вересні, жовтні або листопаді кошти надійдуть на рахунок протягом двох місяців після подачі заявки. Тобто, якщо ви будете зволікати і не подастесь з першого липня, то, скоріш за все, що ви цю допомогу отримаєте на руки реально десь там в грудні або навіть в січні двадцять четвертого року. Так, тепер щодо подачі заявки на програму «Добрий старт». Її можна подати онлайн за допомогою все ж тих самих порталу «Емпатія», далі електронного банкінгу і порталу ПУЕ ЗУС. Тобто цією справою також займається ЗУС. Якщо ви не дружите з мобільними додатками, якщо ви не дружите з інтернетом, ви можете просто поїхати в ЗУС, написати там фізично заяву на отримання цієї допомоги, і е, також, ну, якби ваша заява буде прийнята. Тому Е, Я нагадаю, що кожен, е, хто має статус Укр, також має право на отримання цієї допомоги. Тож, друзі, не зволікайте. Е, З першого липня одразу йдіть в ЗУС, пишіть заяву на отримання цієї допомоги. Можливо, якісь е, ще будуть преференції такі місцевого значення. Будемо дивитись. Якщо в загальному будуть ще якісь нові допомоги, я буду вам також про них розповідати. Тут, е, власне, все просто. Багато хто з вас вже отримував ці кошти, вже ви будете їх отримувати другий раз, а хтось вже і не другий, а й третій, четвертий, п'ятий. Це стосується тих, хто вже довго в Польщі знаходиться. От, тому е, надіюсь, що е, всі цю допомогу отримають, ну, тим паче, що тут нема варіанту її не отримати. Е, Добре, дякую всім за перегляд, друзі. Буду вдячний за ваші лайки, за підписки на канал і, звісно ж, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там е, текстові новини про Польщу, багато цікавого. Е, Посилання є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.